Посилити моніторинг з цього питання по цих і в разі виявлення трупів негайно направляти в це. Хочу сказати, що все ж таки населення не дуже йшло на зустріч, а не завжди повідомляли нас про загибель. Навіть випадки були, що як загинули, то ніхто й в селі не знав. В ліпшому випадку закопували труп, а в гіршому випадку десь вивозили за село. Теж були такі випадки, мусили наші служби їх прибирати. От. І це все спонукало, люди теж почали дорізувати свині. У більшості випадків все-таки повідомлення, що в Білорусі йде захворювання, вони мотивують жителів цих північних районів. А також, хоча білоруська сторона нам офіційно, ми не маємо повідомлень про дане захворювання. Значить, я як говорив, враховуючи таку ситуацію, все ж таки 18 числа було виявлено ряд по одному загиблій тварині в Володимирецькому, Зарічненському і Дубровицькому районі. Відібрано патматеріал, оперативно це все було доставлено ввечері в нашу регіональну державну лабораторію і вночі було доставлено в науково-дослідний інститут лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи в місті Києві, який, в свою чергу, має повноваження на дослідження на це захворювання і підтвердження діагнозу. І о 15-й практично годині ми отримали вже результат зразу телефонним, а потім і електронним засобами про підтвердження даного діагнозу. Я <clears throat> не знаю, чи мені описати. На сьогодні, да, в суботу було в кожному районі проведені, вірніше, в Дубровиці ще в п'ятницю, засідання державних надзвичайних комісій при районних державних адміністраціях. Визначені і поставлені завдання, конкретний план заходів, і вже практично в суботу зранку почалися заходи з оздоровлення. Тобто всі служби в районах оперативно виїхали в дані населені пункти і почали проводити роботу.